Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот десять росіян. Танків ворога знищено сім тисяч сто дев'яносто шість штук, ще три за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять одиниць, вісім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила одинадцять тисяч шістсот тридцять сім штук, за минулі двадцять чотири години тринадцять одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено тисячу сорок шість штук, засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот шістдесяти штук. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири одиниці, п'ять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі дев'яносто три штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила п'ятнадцять тисяч шістсот вісімнадцять штук, тридцять одну за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисяча дев'ятсот п'ятнадцять штук, ще п'ять з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!